Я знаю, що ви зараз будете їхати знову ж таки збирати пироги, там наші господині напекли.
Да, будемо з Нового року. До Нового року не вийшло. Там вчора передали передачу, по Рожищанські волонтери їхали на Щастя, то передали нашу 14-ту бригаду, перша реактивна батарея. Закупили планшет, форма, продукти, маскхалати. Ну, завтра вже вранці вони є, дали телефон, волонтер міг зустрінути і получить його. Ну, на даний час зробили 8 поїздок в зону АТО. Це Дебальцево, Волноваха і зону Донецького аеропорту Піски. Це була перед цим поїздка, значить, підприємець такий, як Дмитрук, виділив вантажний автомобіль. Потім підприємці, можна називати фамілії, да? Підприємець такий, як Тартак, Тартак підприємство, то Чайка, який там вони родинний бізнес, от, Суцьку має цех, виділив 5 тонн брикету, плюс було докуплено продукти, буржуйки, які спонсорував підприємець, приватний підприємець Дейня Володя. І по проханню, значить, військового воєнкомату, значить, 93-ї бригади і добровольського українського корпусу ДУК, це значить правий сектор, то ми доставили в Піски. Саме така гаряча точка. І після цього, от сьогодні навіть я їх зустрічав, представника ДУКу, то він каже, що хлопці, каже, продуктів хватає, одежі хватає, не хватає приборів. Тепловізор, каже, в першу чергу, і пальне, не пальне, а паливо для буржуїв, то в другу чергу потрібно. Каже, наприклад, що там місяць назад, каже, сепаратисти до нас підходили до метрів 300-400, бо не було тепловізора, ми їх не могли ночі бачити.
Міністерство оборони Росії на всі.
Зараз в даний час з'явився їх тепловізор. От, я теж таке питання задаю собі, і ви можете задати, чого вже війна йде півроку, а тепловізора в гарячій точці, коли добровольці воюють і нема тепловізора.
Обласної Євгенія.
Добровольці купили, ми тепер, каже, бачимо сепаратистів і снайперів ночі, почали їх ті точки накривати, і вони вже відступили до кілометрів 2.
Встановити 09
Але воюють з нами з такими снайперськими винтовками, які за 1,5 кілометра попадає в ціль.
під назвою Леон.
А ми, каже, в нас снайперські винтовки 40-х 60 років. Він каже, то краще, каже, не везіть нам продукти, не везіть нам одежу, купіть одного тепловізора, і ми, каже, один тепловізор за ніч може спасти пару життів бійців.
Я ще 40.
О, то я, значить, звертаюся до вас, може, громадські об'єднання, там і підприємці, і державні установи, можна було б закупити такого тепловізора.
Скільки він коштує?
А скільки
І,
Яка вартість?
ціна, яка його?
ну, вартість там в євро від 2000 євро і вище йде.
100 тисяч.
Це
40 тисяч.
40
від
40 тисяч, так?
тисяч це Неважнецький підготовку мало, як вияснилось. Це він на дуже маленьку відстань.
ну, як будуть зібрані кошти, можна подзвонити прямо вже туди в частину, і вони дадуть навіть маркировку, щоб, як говориться, не купляти якісь такі, щоб потім ним не користуватися.
Уявляєте, за 39 мільйонів військового збору від Волинської області, скільки можна купити тепловізор?
Ну, добавлю, розкажу,
Ну,
Так само, так же ж вони звертаються, от, кажу, що цей командир машини, значить, градів звертається, дзвонить, каже, купіть планшет, тому що не можна координат не ставити.
як хлопці ховаються.
Так само купили планшет, відправили прямо на бойову позицію мобільну. От. Ну, далі, ну, так само потребність є в транспорті, машини теж.
Куди ж ті кошти йдуть, я не знаю.
З Пісків говорили, що треба якийсь мікроавтобус, доставка. Бо є центральна база, а бойова зміна йде, ротація. От доставляти, тому що постійно машини обстрілюються, вони поїздять там пару днів, десь обстріляли, все, вона вже неподвіжна. Заміни немає такої. От. На даний час я от дуже, дуже це Володі звертався, він кинув інтернет, щоб по району знали, що інформація, що є бушлати, берці, зимове белье для наших бійців, які зараз в відпуску чи знаходяться на лікуванні. Будь ласка, звертайтеся і приходять навіть кожен день, десь почули цю інформацію, ну, кожен день приїжджають, бушлат, зимова одежа, берці видаємо. Ну і зразу вже резерв робимо, наперед поповняємо.
Скажіть, Сергію Анатолійовичу, ти там буваєте, що їм дає наша держава, тим, які воюють, чим вони їх забезпечують? Таке враження, що абсолютно нічим.
Ну, бачите, там, як я спілкувався з ними, є в нас такі гарячі точки, там, наприклад, Донецький аеропорт, Дебальцево, Щастя, там більш добровольські батальйони стоять, куди їдуть, туди більше волонтерів. За Євою там є перша полоса оборони, де може стояти мотострілки, танкові бригади, потім йдуть між ними Національна гвардія. Більше вони комплектуються новим оружієм, то Національна гвардія і військові частини. А добровольці отак, як каже добровольський той ДУК, добровольський український корпус, каже, ми оружие самі добуваємо.
От. Але ж саме добувають, плюс вони добровольці. І щоб попасти на ту бойову позицію, то треба ще заслужити. Отак їдеш, будучи в пісках, виїхали, видно, що там полоса, видно, що в полях стоять маскировані танки, як говорити, артилерія, але ж вони ждуть, вони не участвують. Їх треба тримати, ту полосу. І вона розтягається, наприклад, з Харківської області, вона йде сюди до Маріуполя. То що там сотні тяжелої техніки задіяно, тисячі солдат. Ну, як каже, держава бачить, що волонтери привозять, то вони видають там, звісно, сухпайки, видають боєприпаси. Ну, одежа як була, отак, наприклад, той чи батальйон, чи частина, як той в зеленому, той з синьою відтінком, так і входять.
Той в кеках, той в валенках.
Але ж вже воно так наладило, що добровольцям більше тако по дзвонку, що іменно що треба. Не то, що там нагрузили, аби завести. Вже стараються возити все таке конкретно, там якісь за це відповідає, дає сюди інформацію. По тій інформації збирається, закуплюється і везеться. Ну, дякуючи, звісно, сільським радам, що вони везуть, що можуть. Але ж, ну що ж, люди в селі можуть консервацію, сало. Воно хоча б привозиш, воно гори лежать. Від'їжджаєш від Пісків від'їхали 5 кілометрів, блокпост, батальйон Кривбасу, вони такими очима квадратними дивляться, кажуть, о, дякую, нам такого не привозили, бачите. То ми зараз стараємося так завезли туди і по дорозі роздаємо на блокпостах просто.
Угу. Дякую.
Перед Новим роком пироги, там печення, там вся сільська рада, все село.
Озерців, да, вони задумувалися на Миколая, але там Михайлівна попала в лікарню, їх не вийшло.
Потім Омельно теж назбирали, привезли.
То вони зараз так вирішили.
Велика школа Лиська, ківерчани. Кожен день щось підноситься і... Ну, поки в запасі будемо тримати, тому що впереді зима, знаєте. І...
Хлопці придумали, щоб чути сепаратистів, а то вони перед їхнім носом розтяжки ставили, то вони баночки з консервів розкидали, щоб вони з леску, щоб дзвеніло.
Угу.
О, рівень.
З'єднатися, наприклад, громадські ради, не тільки Ківерцівська, а є громадські ради, створені в різних районах області. З ними є контакти, з ними з'єднатися. І якби то від всіх рад дати такий запит. Я так само думаю, що могли б і депутатські корпуси, і районних рад.
Щоб зробити не тільки обговорювати це, а куди йдуть, а зробити запит до розпорядника коштів, куди йдуть ті кошти, що за них купується.
У мене це питання давно виникало. Якщо чесно, я вірила в те, що приходять всі комбати в Верховну Раду, і вони будуть за руки хватати всіх і казати, де ті гроші, що платяться на...
Прошу.
Ну, бо вони безпосередньо, ми ж розуміємо, що таке військовий збір. Це збір, який йде до державного бюджету. І він так чи інакше він попадає до загального кошика Міністерства оборони. То, ну, ми якби бо ми можемо спитати там Андрія Сидоровича, куди районна рада тратить гроші, можемо спитати Володимира Володимировича, куди. Ну, Міністерство оборони ми не запитаємо. Чого про це не можна добитися і допитатися? Ну, справді складається враження, що ця війна, мабуть, комусь дуже вигідна.
Ні, ну як це не можемо? Це ж область дала 39 мільйонів. Можна було сказати, що хтось, ну як це? Пішла туди.
Це при виплаті зарплати бухгалтерія нараховує і податкова стягує.
А яка область?
Це я просто кажу від нашої області. Але це як всі податки при нарахуванні, вони зразу йдуть на Київ, на спеціальні.